Яблучний пиріг у мене вже готовий. Він вже постояв в духовці, остив. Ну, він ще теплий, але вже в руки можна брати. Ось такий він в мене вийшов. Рецепт буде на сторінці. Давайте його розріжемо. Знімаємо кільце. У мене бізе пропеклося і яблука слайсами. Такий він в мене в розрізі вийшов. Правда, він ще трошки теплий. Трошки як він постоїть, білок підсохне. Білок добре пропікся, яблука слайсами. Яблука були семеринка. Тісто основа пісочне. Рецепт пісочного тіста буде окремий пост. І також оцього яблучного пирога буде зараз пост виставлений з рецептом. Готую яблучний пиріг. Яблука у мене семеринка. В ідеалі я готую з ранети. Так як зараз такий сезон, що ранети вже немає, тому сказали, що семеринка, кажуть, сестра його. <laughs> Ранети чи її. Тісто у мене пісочне, я завжди його так порційно. Окремо буде відео, де я його показую, як приготувати. Я готувала сирник 2 тижні тому, зараз готую яблучний пиріг. І в мене завжди тісто я собі готове наперед. Кориця в мене з магазину Вімі, спеції магазин. І в мене є білки вже. Жовтки я використала в іншу страву. Тому давайте перше мені потрібно збити білки з цукром. Я даю і починаю збивати. Поки збилися білки до густих піків, я начистила яблучка. І їх я нарізаю слайсами. Ось так. І для того в мене зручно є ось такі посудини. Вони є в трьох розмірах. Це є середній, менший і ще є більша посудина. Ось така нержавійка. Тому що деколи чаші міксера не вистачає на все. Тут вам треба замісити, наприклад, основу, тут треба збити білки, тут нарізати яблука. І завжди на допомогу приходять такі мисочки. Дуже зручно. Нарізаємо яблучка, я вже нарізала, висипаю до більшої мисочки, тому що ми будемо додавати цукор, будемо додавати корицю і все вимішувати. Весь посуд, все, що ви бачите на відео, повністю можна придбати у моєму магазині «Salata_servizante». Тепер я беру одну частину тіста і натираю її. Хтось розкачує, підганяє під основу, когось квадратна, в когось тортівничка. Я собі придумала ось такий метод. Тісто після морозилки, воно ще чуть-чуть таке не зовсім вже розтаявше, і я його натираю, а потім формую його по формі. До яблук я додаю корицю.
Додаю цукор. Ну, хто як любить, я не люблю дуже солодке, тому даю небагато. І це все вимішую. Потім всі ці яблука я викладаю на тісто. Далі викладаю наші збиті білки. Ось такими піками, щоб трошки яблука дихали. Яблука я ніколи не купляю магазинні. Яблука завжди повинні бути домашні, тому що якщо чим більше соковите яблуко, тим менше воно буде, вірніше, воно пропечеться, але дуже дасть багато соку. Від того ми отримаємо, як то кажуть, закалець. Яблуко має бути сухе. Ранета, сказали, семеринка. Це я вперше готую з семеринки. Оце все піками так виклали. І беремо другу частину тіста і затираю зверху. Тому наверх я завжди залишаю трошки меншу частинку. Я собі так формую більший низ, а трошки менше наверх. Так можна пекти, як то кажуть, було такий пляцок був вишиванка зі смородиновим варенням. От в мене завжди оце пісочне тісто, я його маю в холодильнику. З ромбамбару буде дуже смачно він. Оце все. Частина тіста мені залишається, це не проблема, я кину її в морозилку і використаю до іншого пляцку. І ставимо в духовку. Ось так виглядає. Ось так виглядає яблучний пиріг. Я білок зробився отакими піками. Звичайно, він потім трошки просяде, тому що яблука стушаться і їх стане менше в об'ємі. Яблучний пиріг у мене вже готовий.